От, власне, пане Романе, розкажіть, наскільки великі території наразі охоплені пожежами?
Мова йде про десятки квадратних кілометрів. Це фактично ліси, лісгоспи, напрямок Мітьолкіна на сьогоднішній день. Плюс ще інколи додаються сюди пожежі в районі Кремінної, Кремінські ліси, це якраз напрямок активних бойових дій, так зване Серебрянське лісництво між Лиманом і Кремінною. Люди, що в Кремінної, що в Сєвєродонецьку, потерпають від диму, задимлення, і зрозуміло, що ресурсів для тушіння цих пожеж окупаційна адміністрація не має. Ну і останнім часом таке є, ну, якби розуміння, що вони особливо і не вживають жодних заходів щодо тушіння цих пожеж.
За вашою інформацією, причиною цих пожеж є бойові дії чи, можливо, якийсь інший людський фактор?
Ну, на Кремінні, я думаю, точно, а на Сєвєродонецьку, скоріш за все, це людський фактор і недбалість та халатність.
Пане Романе, яка ситуація загалом на території району, в яких умовах там продовжують жити цивільні зараз?
Ну, більш-менш нормальна ситуація – це Сєвєродонецьк, який став вітриною, так скажемо, відновлення окупантами на Луганщині. Єдине, що там, ну, взиму були проблеми з опаленням, ну і фактично на всій території району заблокований мобільний інтернет для того, щоб люди менше комунікували з підконтрольними уряду України територіями. Найгірша ситуація, я думаю, це Попасна, де фактично люди проживають без жодних благ цивілізації. Ну, є окремо Кремінна, де і на сьогоднішній день активні бойові дії відбуваються, працює артилерія, авіація, дрони і все ж таки там, ну, реальна зона активних бойових дій. Лисичанськ і Рубіжне, вони зараз, ну, якби перебувають у стадії відновлення, скажімо так, але темпи цього відновлення не такі, як в Сєвєродонецьку. Люди не задоволені, знов-таки, не термінами, не якістю цих відновлювальних робіт, і це більше схоже, я ж кажу, на мародерство та на відмивання грошей.
От ви, власне, сказали, що є проблеми з мобільним інтернетом, а як щодо забезпечення жителів зв'язком?
Ну, знов таки ми жартуємо, тому що у них основний напрямок роботи – це встановлення таксофонів. Вони налагоджують проводний стаціонарний зв'язок і ось звітують про те, що досягли шалених успіхів. І з початку року кількість таксофонів зросла якраз в цьому трикутнику з 8 до 25. Це дуже обмежує там можливості в питаннях екстрених служб визвати швидку допомогу, пожежників, поліцію. Ну, люди з цього відчувають певні труднощі і інколи реально є проблема визвати швидку дійсно.
Скажіть, за вашою інформацією, на тимчасово окупованій території, от, власне, саме Сєвєродонецька, чи залишаються там представники адміністрації?
Маєте на увазі окупаційної адміністрації, так, залишаються, вони там працюють на сьогоднішній день, ну, великої якоїсь загрози.
Ні, не окупаційної, маю на увазі представники Сєвєродонецької районної,
Чи залишаються там представники органів місцевого самоврядування, які працювали в цих органах до окупації?
місцевого самоврядування.
Ну, знов таки, працюючих на сьогоднішній день не залишається. Якщо є люди, які залишились там самовільно, то вони є колаборантами і зрадниками, щодо них там є карні справи і так далі. Тобто є одиничні випадки. Я не можу сказати, що на території Сєвєродонецького району це мало якийсь системний характер, за винятком, мабуть, Рубіжного, але тим не менш працюючих працівників адміністрації на сьогоднішній день на окупованих територіях Сєвєродонецького району немає.
А що відомо про примусову мобілізацію?
Ну і з останнього це те, що був указ, наказ про те, що відбувається призив, але він відрізняється від попередніх приказів тим, що там фактично визначена вся категорія молоді до 30 років, що не є таким типовим рішенням. Ну і сенс в тому, що будь-які дозвільні документи, будь-які рухи, все це послуги, скажімо так, навіть там соціальні працевлаштування, все це через російський паспорт і через воєнкомат, де відбуваються, ну, скажімо так, агітація і залучення до окупаційного війська. Нельзя сказати, що всіх подряд зараз там гребуть, але тим не менш перереєструватись треба і дуже запрошують в лави Збройних сил Російської Федерації. Чинником є те, що немає особливо роботи і там пропонують гроші, якийсь там соціальний пакет. Правда, що вони довго не живуть, але тим не менш такі заходи дійсно відбуваються.
А за вашою інформацією, люди як зголошуються, чи все-таки якось намагаються уникнути ось цього потрапляння в армію окупанта?
Ну, я думаю, всі бажаючі закінчили ще пару років тому, і на сьогоднішній день чоловічого населення на тимчасово окупованих територіях все менше і менше. Я думаю, що в більшості випадків місцеві уникають цих запрошень, але все може бути. Я думаю, що є і ті, хто погоджується.
Зрозуміло, дякую вам за цю інформацію. Це був